Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Колись давним-давно, коли не було ще дитячих садків, не було інтернету, телефонів, діти самі собі придумували різні забави з природних матеріалів, з камінчиків, гілочок. Більше часу вони проводили на вулиці. Найцікавіші діти придумували рухливі ігри і переказували їх один одному. Так вони підростали, ставали мамами й татами і розповідали своїм дітям, онукам. Так і до нас через усну народну творчість прийшли українські народні ігри. Пропоную вам сьогодні пограти в гру «Вовк та лисичка». Для цієї гри вибирають одного вовка, одну лисичку, а решта дітей – лисенятка. Правила гри. Вовк, присівши, копає яму, решта – лисички з лисенятами. Ходять навколо нього і приказують: тричі, двічі обкружись, вовку вічі подивись. Потім лисичка, що йде попереду, перемовляється з вовком. Ворче, вовче, дай води, піди до верби, боюся жаб, так потопчи. Усі починають тупотіти ногами, а вовк тим часом намагається спіймати лисенят.